Всім здорово! Сьогодні. Всім салам алейкум. Сьогодні прийде відео, як ми будемо грати союзники, комусь може навіть голду дамо, я не знаю. Поки що, але я точно знаю те, що сьогодні можуть ви беріть айдіху Антона або мою і, і будемо буститися до легенди вместе. То що ми разом будемо все це робити. І, і ще. Я ще не знаю, що десь відео до вісімнадцяти нуль нуль вже должно бути на каналі моєму. Мій канал NIKITA PLAY п'ятдесят п'ять, якщо хто не знає. Є. І ми будемо в катки грати. Все буде показувати, як ми зайдемо, ми покажемо свої айдіхи. Зараз я вам покажу свій аккаунт. Так що дивіться. Ось мій аккаунт. Тут погано всім видно. Так, секундочку. Кому погано ви... По... Кому погано видно, ось. Ось аккаунт. Дивіться. Все. Gold. Gold один, здається. А да, в союзниках ось Gold один. Ми ще упомянемо це відео. Ось. Я роблю скріншот. Ось що видно. Айдіху я покажу потім. Уф. Давайте до зеркала, може, підійдемо і, і глянемо. Дивимося аккаунт із зеркала. Блін. Собственный аккаунт ось. Гляньте. Блін. Ось він. Дивіться отак. Ага. Ось так, да, дивіться. Коротше, скоро вже буде відео. Всім гарного дня. Все буде Україна.